Привіт, малята! Давайте сьогодні поговоримо про пори року. І знайомство з порами року ми почнемо з весни. Весна – це чудова пора, коли оживає природа. Розквітають перші квіти, зацвітають дерева пишним цвітом. В садах починають цвірінькати пташки. Після весни наступає літо. Літом все навкруги зеленіє. Травами та квітами вкриваються луки, і сонечко вже припікає. Дні стають довшими, а ночі коротшими. Літо дуже гарна пора для подорожей. Наступна пора року – це осінь. Осінь ще називають золотою порою, бо все вкривається золотим листям, жовтим, багряним, червоним. Подивись, яка красива природа восени. Дні вже стають коротшими та частіше починають лити дощі. З дерев падає листя та природа готується засинати. Після осені починається остання четверта пора року – зима. Взимку замість дощів падають сніги і все вкривають білим кольором. Дні становляться короткими, а ночі довшими. Подивись, на деревах нема листочків, гілочки вкриті інеєм. Кожна пора року по-своєму прекрасна і чудова. А яка в тебе найулюбленіша пора року? Розповідай.